Львівщина, село Галицьке. Отут ростуть грибочки по, ті, по тім горбі. Це дорога на Легковода. А тут я буду дивитися, чи вже щось є, чи ще ні. Не знаю, давно не ходив в ліс. Не хочеться мені щось тепер. Немає як продати. Т Ц К, людолови, поліцаї. Хотіло б знайти опеньків, але це не опеньки, а гноєвики. Ну, це також добрий результат. Значить, щось росте вже в лісі після спеки. Отут перше грибне місце біля так села. Тут ростуть, ростуть боровики. Переважно вони літом, але бувають і осінню. Можна знайти такі грибочки тут. Тут білі бувають, там, по тому горбку. І там. Я йду туди, тоді до гори, вийду на рівне і на опеньки. Казали мені, що є дуже багато мухоморів, різних грибів, таких неїстивних. Бачу тільки одного чесношника. От він, чесночний гриб. Пахне чесником ножка його. Якщо так розтерти, понюхати, тоді вже відчуєте запах. Нормальний такий чесника. Там нижче є Так, парасолька або зонтик, як дехто каже на них. От. Їх можна піджарити, як рибу. Там ще один. Не хочу їх брати, ага, є ще більше. Так що гриби є. Можна зразу назбирати і йти додому, щоб не бігати лісами. От вони. Чотири тільки, можливо, є більше. Но мене цікавлять опеньки. Дуже красивий той ліс, з краєчку ще не вирізали його, не знищили. Основне місце. Переважно тут я збирався гриби білі. Так пізно осінню. Тут пісок. Вони бувають такі тоненькі, замало їм вологи. І тут далі також не раз я знімав, можна подивитися, коли я тут збирав гриби по цих горбах. Тут раніше були кущі, вже все десь пропало. Час, час пливе, ліс міняється. Так, шукаю гриба. Є отакі. Це смертельно, смертельно отруйний гриб, бліда поганка. Такі бажано минати і не чіпати зовсім їх, обходити стороною і біля них не збирати грибів. Бо грибниця може перемішатися з білим грибом, і тоді може бути якась проблема. Дивіться, стежка, а це грибне місце. На жаль, гриб, грибів немає. Є он сироїжка, така червонява. Це умовно їстивний гриб, її не беруть з нас. Є отакі темніші, але вони нещасні такі, що ніхто їх теж не візьме. Там якісь грибочки по, по гіляці. І так, білого гриба тут немає, є тільки парасольки. Я їх не брав, можете собі забрати, хто тут з Галицького. Так як канал не тільки про гриби, але і монети. Монети всі подорожчали. Срібло подорожчало.
Зараз срібло коштує сорок три долари. Було сорок чотири за одну унцію. Це тридцять один і один грам. Грам. Золото також три шістсот, три сімсот, так скажуть, за унцію, за тридцять один грам. Це багато. Національний банк почав продавати монети по сім тисяч чим-то, так що майже неможливо купити. Можна на ті гроші купити якийсь мотоблочок або циркулярку, яку пару бензопил замість одної монети. Невигідно навіть перекупляти, перепродувати. Також податкова чіпляється за... Вже мав проблеми з податковою. Прислав лист, лист щастя, мусив їздити, пояснення писати. Так, будьте обережні і уважні. Тепер хочуть нас чисто обложити податками, не дадуть дихнути, нічого продати. Скоро прийдемо на цифрові гроші, так що буде проблема фест. Знайшов ще один такого гриба і схоже щось на опеньку. Не знаю. Це вроді їжовик, але то не опенька якась. Типа опеньки. Вибрався я до гори. Монети це класно, але тепер дорого. Тепер тільки продавати. Якби не податково, все було добре. Так, якщо ще карточки податка, податками обложать, почнуть перевіряти перекази з картки на картку, це буде тоді фест проблема. Треба буде відкривати ФОП. Там звітність, всяка херня. Так. Думаю, коли йти на опеньки, чи до, на школку, тут по лінії, чи під Майдан. Не знаю, буде короткий фільм такий. Наразі всім дякую, буде далі.